Добрий день усім. Мене звати Анна, я зі Львова. Я поїхала в Італію і ніколи в Україну не вернулася. Хто би таке міг подумати? От зараз я лежу тут у мами мого італійського компаньйона, і в мене отакі роздуми приходять всякі в голову, що я от поїхала в Італію майже тридцять років назад, і я не думала, що я залишуся дотепер. Багато людей, які поїхали багато років назад, двадцять п'ять-тридцять років, вони вже ніколи не вернуться в Україну. Тому що їхнє життя дуже змінилося на, на спокійне життя. На спокійне життя. Хто вже пережив оце все, і він тут добре живе. Я собі життя в Італії не зруйнувала, тому що я не вийшла заміж. У мене італієць є, отут я лежу в нього вдома, тут на його ліжку, у його мами. І я думаю про мужчин італійських, які кращі, які, які, тому що мужчини в Італії є багатьох типів. Ви не думайте, що є один. Є дуже багато типів мужчин. Так само є в Україні. Але в основному, <coughs> зараз води попити. Але в основному тут мужчини дуже сім'янини, дуже сильно сім'янини, і вони домашню роботу виконують майже усі п'ятдесят процентів. Тут італійський мужчина нормально, якщо він... <coughs> Мадонна, ну що ж мені води зараз тут попити? <coughs> Почекайте, директта. Мужчини тут зараз в Італії багатьох типів є. Вони все роблять, з бутилки п'ю. Вода не газована, вода effervescente naturale. З-під землі вже така виходить вода. Закрию, бо тут, почекайте зараз. Отака вона effervescente naturale. Вона виходить з-під землі вже така легенько-легенька з газом, таким легесеньким газом, то не штучний газ. Мужчини є різного типу тут в Італії. У основному вони дуже сім'янини. Вони, е, от колись я давно, як я, я ще крім Польщі ніде не була, я до Італії була в Польщі тридцять п'ять разів. Чому я знаю таку точну дату, тридцять п'ять або тридцять три рази? Чому я знаю таку точну дату? Я Польщу всю об'їхала. Тому що було, колись я їхала до Польщі, нам візу відкривали. Ми зі Львова, нам було набагато це легше тридцять років назад, тридцять п'ять років назад. Ми ставили штамп. І в мене, як паспорт закінчився, я побачила, я всі штампи порахувала, і я порахувала, що я тридцять п'ять разів пере, кордон пере, пересягнула.
Але як я жила у Львові колись <clears throat> давно, одна моя сусідка говорила, що її сусідка вийшла заміж за німця і живе в Німеччині. Я думаю, ну як так жити з німцем, це друга мова. І саме основне, що вона сказала, що вона просить в нього гроші на колготки, капрони, бо тоді, знаєте, у нас в Україні колись так е, завжди, е, так, знаєте, плаття, спідничка, оті капрони, я пам'ятаю, що я купляла і купляла, вони дерлися, ті очка пускали. Пустили очко, очко, так чомусь так називали. І я тоді не знала, як це живеться з італійським, як це не тільки з італійським, а як це живеться просто, як тебе чоловік іностранець. Мені здавалося, ну як так просити в нього гроші? І це дуже нормально. Зараз я зрозуміла, чому як це гроші просити в нього. Тому що мужчина командує за границею, він є щось, він має свій кошельок, він заробляє, він відповідає за квартиру, за хату, за будинок ваш, він відповідає, щоб заплатити оці всі комунальні послуги, як приходять. Це він більше переживає, ніж жінка. Треба все заплатити, треба за машину, треба то, треба то, треба то. І він переживає, йому гроші повинні вистачити. Гроші не просяться за границею в мужчини, якщо ти, наприклад, не працюєш, якщо ти якась там, як то кажуть, мантенута, якщо тебе тримають, і що буває такий період маленький, тоді тобі мужчина, звичайно, він все купляє і тобі дає, щоб ти там сильно не страдала, тобі ще дає на твої розходи, щоб ти мала свої кишенькові гроші. А тоді, в чей час, багато-багато років назад, я пам'ятаю, я згадую моє дитинство, мого діда, мого тата, всіх чоловіків, не тільки моє, а всіх чоловіків. Тоді, за Радянського, о, за Радянського Союзу, тоді мужчини, вони були якісь принижені від тих жінок, тому що мужчини в Радянському Союзі, і не говоріть мені, що це так не було, я говорю про своє, навіть нормальних кошельків не мали, я пам'ятаю. Я в своєму дитинстві пам'ятаю, що якісь копійки, там рубель два в тому, так, в кишені лежав, розумієте? В кишені, отак. Навіть мужчини не мали кошельків. Це, досі, це з мого дитинства, я так згадую. І, бо я пам'ятаю, <laughs> я пхала руку, я вже вчилася красти в такому молодому віці. Ну, як тебе там, знаєте, десять, дванадцять, щоб там собі піти в магазин, якусь халву купити, якесь печення, побігти скоренько купити. І от я татові в руку е, той, запхала в кишеню, там якісь копійки завжди були. І як знайшла двадцять копійок, ну, знайшла тихо, так от брала і все, і, і пізніше пішла, а за що, на що? Щоб якесь щось купити таке. Е, якусь пачку печення чи пачку вафлів.
І отаке було життя. А тут в Італії зовсім по-інакшому. І тут мужчини є багатьох типів. Е, дуже сильно відрізняється північ Італії і дуже сильно відрізняється південь Італії. Я живу в Тоскані, я живу такій с-, в центрі Італії. Ми трохи щось, е, взяли доброго з півночі, трохи взяли доброго з півдня, е, щось погане ми взяли з півночі, щось погане ми взяли з півдня, і ми такі мішані. І тут в Тоскані саме найкраще живеться, тому що ми, м, як то кажуть, не є такі сильно холодні, як північні люди. І тут в Іта-, тут в Тоскані не, вони не є такі сильно, м, як південні люди, тому що на півдні люди теж люди дуже такі, знаєте, ще, ну, не буду я вам говорити, які, але ви самі знаєте, е, південь то і південь. І, е, от самий найкращий мужчина, м, щоб він був такий нормальний, ви знаєте, нормальний. Що таке нормальний? Щоб він до того всього нормально ставився. Щоб він не був сильно нервовий, щоб він не був, ні, не сильно нервовий, він взагалі повинен бути не нервовий. Він взагалі повинен бути нерв-, не нервовий. От один раз він до вас руку підняв, або один раз голос він до вас підняв, зразу це все треба при-, припиняти. Припиняти, абсолютно припиняти. І так само не зволь-, не дозволяти собі голос до нього піднімати. В Італії е, бувають багато мужчин нерво, бувають нервові, якщо він, ну, нервовий, само собою, а якщо він ревнивий, бувають і ревниві. Якщо ви бачите, що він ревнує вас до нічого, треба його зразу лишати, не заходити, бо він чим більше вперед, тим більше він буде, е, гірше буде з ним вам і йому. Якщо мужчина має багато грошей, ви не думайте, що він, що це так сильно добре. Треба ще подивитися, чи він є generoso. Що з тих грошей, якщо він є не generoso. Generoso – це означає щирий. Багато і українських жінок, багато жінок отут, е, хто не жив в Італії, багато вони скупердяї, вони жадні, вони жадні. Що таке означає жадний? Мужчина гроші тратить тут в Італії, я не бачу зовсім, що вони є жадні, абсолютно. Жадний мужчина – це і розумний мужчина. Жадний мужчина в чому? Тому що багато жінок привикли, що мужчина, може український, все з кишень витягає, і це дуже по-дурному. Це означає, він може купити дорогу сумку, багато квітів, отакі психічні е, поступки в нього такі є, нерозумні, розумієте? І може українська жінка хоче такого дурного психічного поступку, щоб тобі щось таке сильне, е, тоді для неї це мужчина, і він нормальний, він так якби щирий є. А якщо вже італієць тобі не купляє ось таких дорогих сумок, дорогих парфумів, дорогих е, подорожі ви не робите, це вже він жадний є.
Це не так, тому що він думає, він обдумає. Е, по-перше, в нас тут гроші всі до кінця не тратяться. Якщо, наприклад, працює мужчина, там, скажімо, півтора тисячі, amore vado, pazienza, pazienza, pazienza. Треба закінчувати зараз. Бачите, от вже, вже обід приходить, а тут дисципліна, тут от вже я там, ми накрили, там я вже поставила воду, і треба варити їсти. <laughs> Та варити їсти там макарон. Що там варити їсти, дорогесенькі мої, це макарон, та з таким вже ос-, е, все готове є. Тут дуже просто, дуже скоро, тут таких тяжких не цей. Вже збилася з пантелику. Мадонна. Не треба виходити мені за межі, за межі думок. Ну, все, тепер не згадаю, що я розказувала. От, мужчина, він, е, він думає, е, а, про гроші. Якщо мужчина заробляє, наприклад, ну, скажімо, середню, ну, середню зарплату нормальну, тисячу п'ятсот, є більше, є менше, є по-різному, тисячу п'ятсот, жінка що-небудь заробляє. От ті гроші в сім'ї ніколи до кінця не страчуються. Е, розумієте? Ніколи до кінця не... Тут велика сума ще залишається, та якби, е, і то нормально є не тратити гроші. Я би не розуміла мужчину, який заробляє і до кінця витрачає ті гроші. Нема такого, щоб до кінця витрачати ті гроші на ще на якісь дурниці. От купляти, купляти, купляти. Основне тут заплатити за ті послуги комунальні, що приходять кожні два місяці. Мені ще треба буде вам обов'язково, обов'язково. Я колись витягну ті всі письма, що приходять, е, скільки я за газ, за світло плачу і за це все решту. І, е, основне за це заплатити. І, ну, пізніше от, е, машину треба підтримувати, і це все решту, і, і продукти купляти, і це все решту. Але м, нема такого, щоби дарувати навіть живі квіти, тут нема такого. Е, щоби тебе здивувати, взагалі-то я дуже сильно тут в Італії помінялася. Я не дивлюся, скільки мені, та я би взагалі не хотіла і не хочу ніколи, щоб мені, е, мій мужчина, е, свою любов, своє кохання демонстрував, е, що він мені багато розів купляє, от, е, розів, квітів, великі букети він мені дарує. Розумієте? Е, я того не хочу. Я того не хочу, бо це не є доказ кохання і це є не доказ любові. Е, доказ – це те, як він до тебе відноситься кожен день, кожен день, кожен день, а не тільки на свята, на великі свята. Для мене це дуже важливо. Якщо до вас мужчина вас один раз рот відкрив, голос підняв, треба зразу, зразу в ту хвилину притинати, отак зразу притинати, зразу отак от гарно в очі йому подивитися, гарно сказати «Ultima volta, questa è ultima volta». Бо він буде продовжувати. І так само ви не повинні себе контролювати, так само ви не повинні до нього голос піднімати.
І це все вести на, на такі, м, тра- е, такі спокійні обстановці. Тут дуже в Італії о, е, вигідно, не то, що вигідно, м, дуже розумно зроблено, треба все обговорювати. Якщо тобі щось не подобається, ти того не хочеш, е, л- в твоєму мужчині любе-любе, треба говорити і треба настоювати, що тобі це тяжко перетравити, пер-, пер-, пережити оце, отой його такий поступок, що він кожен день робить. Люб-, любе, люба, люба, люба річ, дріб'язки любі можуть бути. Треба все це обговорювати і щоб він це все змінив чуть-чуть. Мужчини не міняються, щоб ви знали. Мужчина перших два-три роки, як ви з ним живете, я це дуже знаю з свого досвіду, він чуть-чуть краще робиться, щоб вам сподобатися. Він більше говорить, він більше сміється, він більше все йому добре, що ви не скажете, йому все окей, як ви не скажете, все йому буде добре. Він мі-, він трошки, м, таке, знаєте, сфорцу робить, міняється бутилка в мене там стріляє. Е, таке сфорцу робить, що вам подобається. Пізніше він вертається такий натуральний, який він був. І він ще більше є. Як він був, як він був якийсь хитрий, то він буде хитрий. Як він є лінивий, він буде лінивий. Як він буде агресивний, він буде кожен раз більше агресивний. Як він є жадний, він буде кожен раз більше жадний. Як він ніколи, ніколи з хати не хоче з вами десь йти гуляти, а на початку перших два роки він з вами ще гуляв, виходив, він пізніше взагалі не буде виходити гуляти. Оті привички до нього вернуться і в харчуванні, і, і в тому всьому. І, м, і так само жінка, ви знаєте, так само жінка не міняється. І жінка теж не хоче мінятися. Жінка теж хоче бути натуральною, такою, якою вона є. Сприймайте мене такою натуральною, якою я є. Сьогодні я прийшла в кухню, тут от там кухня є, там моя свекруха, там він є. Я прийшла, от така трошки трубку, він каже, каже, ого, яка ти, яка ти бліда, каже, яка ти бліда, каже, в тебе тут щось лущиться, він так мені сказав. Ну, м, дійсно, зараз ви не бачите, зараз лице нормальне, а як там світло змінити, то воно таке не дуже аж. І він каже, м, та нащо тобі, каже, ти ж так красива, оце, я так подумала, як це добре, італійський мужчина тебе хоче любити натуральною. І це вже сто цих, сто мужчин, я вже від багатьох дуже чула, я живу в Італії майже тридцять років, я знаю. І тому італійки не красяться. Я би це ніколи не зробила, тому що я роблю це для себе. Мені це приємно сама на себе в зеркало дивитися. Мені це приємно, і, і, і я знаю, що приємно, е, сусідам моїм, моїм друзям. Я вийду на вулицю, я себе більше впевнено почуваю. Я би ніколи не вернулася, е, якщо навіть мужчина мені говорить, там, не крася, тобі так ти гарна, я тебе так люблю, я би цього не змінив, не цей. Багато жінок навіть в Італії мають таких мужчин, вони є антики. Антики, вони такі, во, знаєте, стародавні. В голові, ну, стародавні, розумієте, бо є мужчини Наприклад, в п'ятдесят років він є ще сучасний, він, він виглядає не тільки е, на вигляд, а навіть от то, що він думає, в голові все, він на тридцять виглядає. А є такі, що п'ятдесят, вони вже старі, вони вже антики в середині, в голові. І він навіть не хоче, щоб його жінка красилася. Він помаленьку їй говорить, та на що ти красишся, та я тебе так люблю, та тут не прийнято, то. І жінка починає оте волосся навіть сиве залишати, ви розумієте? Сиве, п'яно-п'яно, п'яно-п'яно. Тут багато італійок, тільки навіть в сімдесят років вони вже зовсім не красяться, навіть в шістдесят буває половина чорного, половина білого. І вони не красяться, бо їх мужчина любить за, не за це, що вона накрашена, напудрена і ходить кожен раз, а за це, що вона характер в неї добрий. Мужчина перш за все живе з жінкою заради того, що йому добре, що йому легко з тою жінкою. Ви розумієте? А не для того. Я, я собі отак, він мені сьогодні сказав, каже, та, ну, нащо тобі так, бо то, то, той, краситися, ото пу, не пудра, ото тональний крем, чи там очі, губи підводити. Каже, ти так красива, я тебе так люблю. Він мені так сказав, я думаю, боже, як це легко, як це просто, як це, це приємно слухати, скільки українських жінок, мужч... О, зараз я погано скажу для мужчин, тому що жінка українська, вона, скільки вона часу тратиться на оті ногті, щоб намалювати кожен тиждень, перукарню піти, то волосся, ті труки, вона тратить, тратить на це гроші, щоб її чоловік, не дай Боже, не лишив, щоб вона була красивіша за других. Я говорю навіть українські дівчата, молоді, ті, що мають там двадцять п'ять, ну, це нормально ще, але навіть у ті, що мають вже тридцять років, сорок, вони вже старі себе почувають, і вони от масу того всього наложують, щоб тільки подобатися мужчині, щоб він їх не залишив. І не говоріть мені, що ви так, що, що це не так. Багато мені отаких моїх тих хейтерів, вони мені пишуть, що ти поплюжиш Україну, що ти поплюжиш Україну. Оце тільки я висказую свою думку. Я можу цілий, цілу купу поганого про Італію говорити, цілу купу говорити можу погане про Україну. Але я просто висказую свою думку, яка різниця. От українська жінка і італійська жінка. Італійська жінка чомусь тут в Італії сто прикладів ви можете побачити по вулиці, вже пів України виїхало в Італію, вони бачать наші українські жінки, які живуть в Італії, скільки таких випадків на вулиці. Жінка не акуратна, акуратна, пострижена, не намальована, по-простому одягнена. І мужчина її так любить, так її любить. Багато років вони живуть разом. І дуже буває, що мужчини чомусь набагато красивіші, а жінка не така сильно красива. І іменно тому він з нею живе, бо вона легка, йому легко з ним. Йому легко з ним, з нею. Ви розумієте, за характер вони живуть.
І, і от так само я теж думаю, з мужчиною треба так само жити за характер, який в нього характер, навіть якщо він там сильний, аж такі гроші не заробляє, якщо він на такій сильній машині він не їздить, але мені вам з ним добре, легко. І так має бути, розумієте? Мені треба йти, бо виженуть мене з хати, бо я тут. Ой-ой-ой, Маро, ore, ecco, ecco, все, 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 ecco, ora ti faccio vedere, о, вже двері відкриваю сто раз. Все, я закінчую, побачимося в наступному відео.